Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з одинадцятого по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Цей прогноз, сподіваюся, ви зможете не тільки побачити на Ютубі, але ще й почути на Радіо двадцять два. До речі, вітаю, Євгенію, ти переїхав на нову студію, щоб та студія приносила тобі не тільки задоволення, але й ще й гроші. Бо, якщо ви не знали, Радіо двадцять два – це цілком волонтерське радіо. Все, що там відбувається, робить Євгеній, який постійно більш за всіх пише коментарі під кожним відео. Сьогодні у нас на чатуванні червоні аркани Таро, і вони дозволили себе використовувати не тільки в прямій, але й ще й в перегорнутій позиції. Не забувайте, що цей тиждень – це останній тиждень місячного місяця, звучить тавтологічно, лунний календар, місячний календар, остання чверть. Тому будьте обережні, це коли темні сили, вони починають себе вести досить агресивно, а п'ятнадцятого січня буде дата досить цікава, це дата рівно стільки ж днів відбувалася Велика Вітчизняна війна, і це у порівнянні з тією війною, яка зараз іде. І пам'ятайте, що та війна забрала велику кількість мільйонів, по маленьким підрахункам лише двадцять мільйонів мешканців ес ер ес ер загинуло у цю війну, ту війну попередню. Зараз не стільки багато жертв, але ви бачите, що все продовжується, але є дуже гарні дзвіночки. Рік розпочався дуже швидко, швидкими подіями, які ніхто не очікував, і їх буде ще багато, не тільки у січні, а ще й у лютому, бо все йде до завершення. І як би там не припиралися ті, хто наживаються на війні, є закон кари, закон карми, він обов'язково прилетить до цих нелюдів, інакше їх назвати не можна. Що ж, давайте зосередимося на цей тиждень з одинадцятого по шістнадцяте січня, а я зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, Три, два, один. Спочатку пройдемося по знакам зодіаку, під якими ви народилися. Розпочинаємо з козерогів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати козерогам. Верховний жрець в прямій позиції – це цілі. Головне, щоб у вас були цілі на цей тиждень. Якщо вам треба кудись їхати, переїжджати чи переходити на нову роботу, це дуже гарний показник, бо жрець – це планета Меркурій, це дуже швидка планета, і вона надає людям натхнення. Тож хай у вас буде натхнення, хай у вас будуть цілі. Якщо будуть цілі, ви будете швидко до них досягати. І окрім цього, непоганий період для комерційних якихось справ, бо Меркурій, він якраз і пов'язаний з комерцією, з торгівлею. Далі представники знаку Водолій. Перегорнута зірка – це непотрібні переживання, це емоційний стан, дуже занепокоєний, якісь страхи, ви знервовані, тримайте свою психічну сущність у під контролем, ні в якому разі не виходьте з себе. Що стосується грошей, на жаль, гроші цього тижня не прийдуть, як ви того бажали. Якщо ви жінка, будьте обережні, бо це жіноча краса, планет... карта зірка пов'язана з планетою Венера, а це планета сексуальності, вам, певно, цього зараз і не вистачає. Далі представники знаку Риби. Сонце в прямій позиції – дуже гарний показник, це прояснення, це більше світла, не тільки зовнішнього світла у ваших електроприладах, але й внутрішнього світла. Це дуже гарний період для того, щоб вирішувати будь-які комерційні питання. Ну і якщо у вас є власні діти, це дуже гарний тиждень саме задля того, щоб провести більше часу з дітьми. Дуже гарна карта, вищий аркан, вона каже про те, що матеріально ви підніметесь, і для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі Овни. Блазень, нульовий аркан в прямій позиції. Це означає, що планувати щось на цей тиждень вам не треба нічого, бо якщо будете планувати, всі ваші плани можуть звестися до нуля. А от святкувати, відпочивати, займатися собою, шуткувати – гарний період саме задля цього. Ну а для серйозних справ будуть інші дні, інші тижні і інші місяці. Поки вам не треба ні на що розраховувати. Якщо ви будете жити як ось цей дурень, який сидить на крокодилі і навіть не бачить цього, нічого поганого з вами не станеться. Але помилки протягом тижня цілком можливі, і також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Далі тільці. Карта жертви, і це планета Уран, а вона якраз і знаходиться наприкінці цього знаку. Якщо ви раптово не знали, де знаходяться планети, подивіться на езотаріумі прогноз на дев'яте січня, де я чітко розповідаю про те, що відбувається на небі, те, чого ми не бачимо, але ми відчуваємо це, коли відкриваємо YouTube і дивимося, що сталося у світі. Для вас цей тиждень – це, на жаль, втрати. Це більше праця на когось, а не на себе. Якщо ви добра людина, якщо ви ділитеся добром з людьми, то і будете отримувати таку, таку ж винагороду. А от якщо ви думаєте лише за себе, це може плохо, погано на вас якимось чином втілитися, бо ви можете просто захворіти. Будьте обережні на дорозі, зараз слизько, можна впасти і щось зламати. Ця карта попереджає вас, щоб ви не падали і трималися на ногах. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута розбита вежа – це гарний показник у сенсі того, що ніякі руйнування, ніякі аварії з вами протягом тижня відбуватися не буде. Єдине, що у вас може статися, з вас можуть збити корону, вашу хтивість, вашу пихатість. Хтось може вас поставити нижче тільки тому, що ви будете зловживати своїм положенням. Ну, а загалом цей тиждень дуже непоганий для самовідновлення, для того, щоб одужати, якщо ви раптово хворіли, ну і для того, щоб допомагати іншим. Єдине, що цього тижня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Тут би я зробив невеличку музичну паузу, але я не знаю, чи встигне Євгеній зробити цей прогноз чи ні, тому музика буде в кінці цього прогнозу. А зараз продовжуємо, ми вже половину розглянули, що очікує раків протягом цього тижня. Імператриця в прямій позиції – це ваші дії. Все залежить від ваших дій, від вашого фізичного стану. Якщо у вас він задовільний, ви можете багато чого зробити. Пам'ятайте, що протягом тижня цілком імовірна матеріалізація думок. Тому думайте позитивно, думайте прогресивно, не думайте про погане. Бо якщо ви будете в страхах, якщо ви будете про щось думати погане, воно може і реалізуватися протягом цього тижня. Також не забувайте, що ви можете заробити гроші у цей період, тому не сидіть на місці. Далі представники знаку Лев.
Перегорнуте колесо фортуни – це повернення, повернення до чогось. Ну, для молодих людей це повернення до навчання, бо канікули закінчилися і треба повертатися. Також це невдалий період. Не думайте, що вам будуть допомагати люди та обставини. Розраховуйте лише самі на себе і пам'ятайте, що протягом тижня вам не треба ризикувати. Треба бути пильними, особливо коли ви знаходитесь у дорозі. І також для вас не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі Діви. Карта смерті – це планета Сатурн, планета трансформацій, змін. Вона трошки пригальмовує, звісно, події, але у картах Таро вона каже про те, що ви знаходитеся на дуже гарній позиції, будь-які зміни цього дня, вони лише до кращого. Навіть якщо ви вважаєте їх страшними, таким чином ви відпрацьовуєте свою карму, як то кажуть, хоча карма – це просто дія, тобто ви втілюєте свої якісь борги кармічні, ви можете сьогодні з ними розрахуватися. Далі представники знаку Терези. Диявол в прямій позиції, будьте обережні, це фатальні ситуації, це зустрічі з представниками правоохоронних органів, якщо ви їх боїтеся, у вас не все в порядку з документами, я б рекомендував вам протягом тижня просто посидіти вдома і нікуди не ходити. Також не ризикуйте, ризик приведе вас лише до темних сил. Темні сили активізувалися проти вас, вони знаходяться у зовнішньому світі і вони можуть вам нанести несподіваний удар. Будьте до цього готові і не будьте агресивними, бо якщо ви на зло будете відповідати злом, ви тільки програєте. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута жриця – це погані повідомлення, це погані справи, якщо ви з кимось працюєте, з якимось партнером або партнершою навіть, вам будуть робити усіляку шкоду та гальмувати процеси. Краще протягом тижня менше думати і пам'ятати про те, що багато дезінформації. Не вірте всім тим новинам, які ви читаєте в YouTube, краще їх перепровіряти. І нарешті представники знаку Стрілець. Перегорнутий всесвіт – це малі результати чи навіть погані результати. Хтось з вас знаходиться над прірвою, і ви можете впасти в цю прірву. Це якби синусоїда, яка йде вниз. Це не вершина, це навпаки якась яма, в яку ви можете самі себе загнати, якщо будете намагатися учепити все і одразу і закінчити всі справи одночасно. Навпаки, вам єдине, що ви можете закінчити, це якісь погані звички, дурні звички, ви їх можете Кинути і бути чище, і пам'ятати про те, що ви самі собі вириваєте цю яму. Якщо ви цього не розумієте, подумайте про це. Ну і також намагайтеся протягом тижня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Ну і наостанок я ще дістану одну карту, вона скаже, який цей тиждень буде загальна картинка. Янгол в прямій позиції. Янгол, інша назва цієї карти – помірність. Бачите, як спритно цей персонаж переливає з одного сосуда в інше живу і мертву воду. Розділяйте правду і неправду, розділяйте божественні сили і сили демонічні. Пам'ятайте, що за кожним кроком кожної людини слідкують зверху янголи, і вони все записують в книжку життя. Тож не грішіть, більше треба молитися і пам'ятати, що протягом тижня саме над вами, над тими, хто подивилися цей прогноз і чи почули його з ефіру, саме з вами відбудуться справжні дива. Захист вам гарантований. Якщо бажаєте, щоб був захист ще більший, вдягайте щось сірого кольору. Ну, а тут я пропоную для слухачів Радіо двадцять два послухати цікавий кавер, який я буквально зробив вчора. Це кавер на пісню Black Country гурту «Цвинтар» «Човен». Але він прозвучить для вас зовсім в незвичному металічному звучанні. А я ж всім вам і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо двадцять два щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.